Всім привіт! Хочу показати акцію, яка зараз діє з початком нового каталогу і буде вона діяти впродовж тижня по закінченню товару на складі. Тобто, якщо якийсь товар закінчився, то, звісно, вже його замовити не можна. І так, заходимо в власний кабінет, додаємо в корзину будь-які товари на суму 25 балів. Ви можете скористатися підказками та по фільтрам знайти той продукт, який вас цікавить. Ну, наприклад, можна взяти парфумовану воду, яка зараз буде додатково мати 40% знижки. Ось, обираєте будь-яку, можна подивитися всі, можна всі жіночі, всі чоловічі. Так, зараз хвилинку. Багато товарів, тому дуже довго завантажується. Ну, наприклад, ви обрали парфумовану водичку і ваше замовлення на 21 бал. Редагуємо його. Тут у нас додаткові акції, як оцей гель з каштаном. Кількість товарів, які ви замовили, можна стільки ж замовити і гель з каштаном. Також всі, хто замовляв в тому каталозі ось такі спреї, так, ви можете замовити ту кількість, яка вам додається в акції. І бачите, все, в мене вже додається розпродаж. І так, поїхали, на що звернути увагу. Деякі товари вже розпродаються і їх не буде в асортименті компанії. І вони в документі там відмічені. Якщо я пам'ятаю, то це шампунь. Ось цей для жирного волосся. Так, він дуже популярний через те, що він дуже дієвий. Ось такі олівчики для брів, вони дуже класні і це ціна просто смішна для них. Також дуже раджу вам звернути увагу на консилер, якийсь відтінок з них вже також є останній раз представлений, і більше того відтінку не буде. І так само ось такі рум'яна і пудровий хайлайтер. Тому зверніть на них увагу, тому що це продукція, якої більше не буде в нашому каталозі, тому що вона виведена. Ось, весь список не пам'ятаю, але поїхали далі. Чому раджу цей консилер? Тому що він дуже класно скриває синці під очима, також він дуже класно допомагає при цьому не збільшити зморшки, коли ви це наносите. І якщо ви залишки наносите на віко, то тіні будуть триматися дуже довго. Тому раджу, взагалі цей продукт дуже класний. Рум'яна, вони також класні, але дивіться по відтінку. Подвійні тіні для вік. Бачите, деякі можна використовувати як рум'яна. Дуже класні мила для рук, яке йде 500 мл, лише за 54 гривні. Так само гель для душа, так само жіночі ось ці парфумовані водички. Вони дуже-дуже популярні. Пензлики точно пам'ятаю, що їх вже не буде, тобто їх виводять, тому запасайтеся, кому потрібно, тому що вони дуже класні. Бронзуючий шимер – це під новорічні свята. Тонуючий спрей для ніг – це скоріше більш для літнього, весіннього такого сезону, тому що він дуже класно приховує різні такі сосудини, і при цьому він Дуже класно робить однаковий колір, тобто наче ви вирівняли тон і наче ви в колготках. Так, поїхали далі, що у нас тут запропонується? Чоловічі вітаміни також, пам'ятаю, що вони вже останні, тобто їх більше не буде. Так, сонцезахисний, роликові дезодоранти. Так, дитячий крем. Ось такий сонцезахисний тонуючий крем для сухої шкіри. Він має відтінок, тому він вирівнює тон і тим самим на літній або весняний період можна використовувати замість BB-крема, ось, для того, щоб вирівняти тон. Також у нас мило персик, мило папая, лісові ягоди. Так, різні чаї. Ось це лінійка Олітон, дуже класна, я бачила багато схвалених відгуків за неї, і вона класно висвітлює. Ось також вже остання. І ось засоби для судинної, у кого проблеми з судинами на шкірі, також ця серія буде виводитися, тому що заміну було зроблено на нову. Так, бальзам, зверніть увагу, оригінальні шведські трави. Зараз якраз сезон, коли є ОРВІ, різні захворювання, тож зверніть увагу на цей бальзам, тому що він досить класно допоможе підживити трішки вас організм ззовні, точніше зсередини. Так, засоби для ніг. Є тут дуже класний скраб, є охолоджувачий спрей і гель з каштаном. Він відрізняється від того, що у нас є за акцією, тому що він має такий ментоловий состав і тим самим він дає такий дуже класну охолоджуючу дію. Так, поїхали далі. Що у нас там ще є? Сироватка олія 2 в одному, це точно виводиться. Отон, Етоніс. Ось, це також серія буде виводитися, тому зверніть на неї увагу, дуже класні відбілюючі засоби. Я пам'ятаю, ми на одному з майстер-класів пробували такий гель для вмивання, він дуже ніжний, тому дуже вам його раджу. Також різні чаї. Так, поїхали далі, що у нас тут ще є? Ага, гель-лаки. Ті, хто займається манікюрною справою, зверніть увагу на цей гель-лак, тому що дуже бачила багато схвалених відгуків стосовно якості. Ось, також зверніть увагу на таку класну чашку Лівеста. Я думаю, що кількість буде обмежена, тому встигніть замовити всім, кому потрібно. Дуже гарні ці чаї для концентрації уваги і для релаксу. Також зверніть увагу, цей олівець для брів, він буде останній раз представлений. Ось така сироватка олія 2 в одному. Так, поїхали далі, що тут у нас ще є цікаво? Трішки збилася. Ага, ну будемо з кінця тоді шукати. Так, дивіться, тут є тональні рідкі засоби. Також зверніть увагу на ось ці засоби для догляду за шкірою, це космецевтика. Тут є звужуючі пори тонер, сироватка, Також, дивіться, дуже гарна інтенсивна зволожуюча сироватка і відбілююча. Сонцезахисний крем, матуючий крем, він специфічний, тому дивіться по собі, я б краще радила взяти матуючу базу, вона підходить будь-якому типу шкіри, при цьому подовжують термін дії макіяжу. А ця може трішки не так наноситися на шкірі. Я знаю, що такі рідкі тональні засоби, вони дуже круті, є тестери, можна замовити тестер для того, щоб підібрати собі тон. Але вони відрізняються від звичайних тональних засобів, тому що це більше така професійна марка. Також зверніть увагу, тут є дуже класні пінки очищуючі, так, з водорослями і гіалуроном, є заспокоюючі для чутливої шкіри, і так само є тонер. Так, у нас продовжується тема гель-лаків. Також ось такі шампуні, які ми вже бачили в тому каталозі, це перевипущений в новому дизайні. І бачите, яка гарна ціна за 300 мл, це просто супер. Знаю, що дуже дієвий шампунь проти лупи. А з часником дивіться, кому треба дивитися, підійде чи не підійде, це особливості більшості, звичайно, підходять ці шампуні, ось, але є винятки. Так, дуже раджу вам звернути увагу на ось такі CC-крема. Це нейтральний та жовтий тон. Вони дуже класно приховують недоліки, вирівнюють тон шкіри і мають сонцезахисний шар. Я робила відео з макіяжем, якраз я використовувала тон нейтральний, і ви можете побачити, як змінилася половинка обличчя після нанесення цього засобу. Він мені дуже подобається. Ось вся ця лінійка дуже класна, тож дуже гарна така знижка, зверніть на це увагу. Рідкі консилери, вони неймовірні. Бачите, дуже класні є відтінки. Також оця палетка тіней, вона підійде тінейджерам, тобто у кого є підлітки, то дуже раджу цю палетку, тому що ціна просто даром. Ось, а тут багато відтінків, які можна змішувати між собою, тим самим можна отримувати безліч інших відтінків. І якраз ця така палетка, вона буде дуже гарна саме для підлітків, тому що вони люблять такі відтінки, люблять експерименти. Ось, і я думаю, що це буде гарний подарунок на новорічні свята. Також шовкова компактна пудра, бачите, два відтінки. Дуже гарні у нас засоби для дому ось цієї серії. Так, мені дуже схвалені відгуки були за засіб. От ось пом'якшувач дуже класний, я його обожнюю. Він робить речі неймовірно м'якими, при цьому він подовжує їх термін дії, і при цьому він допомагає полегшити прасування. Він має такий легкий аромат, і в дитячі речі після цього засобу, вони дуже такі ось як нові. Також я маю схвалені відгуки за засіб для кухні від жирних плям. Дуже сподобалось дівчатам. Ось ці засоби поки я не користувалася, тому не можу вам сказати, треба дивитися відгуки в чатах. Також зверніть увагу, вітамін В12 – це продукт, який дуже класний. Він має такий в складі спрей, і ви його можете або капати, або пшикати під язик. І вітамін В12, нагадаю, що він дуже важливий для того, щоб у вас нормалізувався сон, для того, щоб була кріпка нервова система, тому що багато стресів, і це впливає на наш імунітет та на різні такі обставини. Тому зверніть увагу, це дуже корисний продукт, так само, як і вітамін D3. Ви знаєте, що це вітамін, який потрібен для того, щоб він дуже має багато властивостей і для імунітету, і для обміну речовин, для того, щоб були міцними кістки, зубки і так далі. Дуже вам раджу цей продукт. Також у нас відомий такий нішевий дезодорант, треба вибирати по ароматам. Ось я знаю, що багатьом він сподобався, і ви можете обрати серед них свій. І вони дуже стійкі, мають 200 мл, і зараз ціна 209 гривень замість 300. Так, що у нас тут ще цікавого є? Також ці дезодоранти. Ось такі у нас є гелі для душу, просто 330 мл за шаровою ціною. Засоби для проблемної шкіри з сосудинами. У кого є такі проблеми, також зверніть увагу, тому що це дуже гарна лікувальна серія. Так, також сонцезахисний крем. Бачите, тут є BB-крем з SPF 50 з матуючим ефектом для комбінованої та жирної шкіри. Це засоби, які не відчуваються на шкірі, вони дуже легкі і дуже класно на літо, на весну замінюють BB-крем. Тобто він вирівнює тон шкіри і при цьому у вас ідеальний тон, таке підсвічення, тобто додає, знімає такі сліди втоми, і він при цьому не жирнить шкіру, тобто він взагалі не вагомий. Ось, тому зверніть увагу, лише 300 гривень, це дуже гарна ціна. І такий самий, але прошлого випуску, ось такий жовтенький, я ним користувалася, я в ним в захваті, тому що в мене жирна шкіра, мені взагалі неможливо підібрати такий легкий крем. Тут є гарні фільтри, тому він не важкий і він дуже гарно лягає на шкіру. Так, ось така програма Push-Up, це для наших губ. Тут є скраб і тут є такий ось пілінг, і тут є такий засіб, який дає ефект пухлих губ. Так, чоловіча водичка, засоби для депіляції, є спреї, є креми, воскові смужки, є запечені рум'яна. Так, поїхали далі, що в нас ще тут є?
Аромасвічка, антицелюлітний охолоджуючий засіб. Ось такі засоби дуже класні. Це гель для вмивання з муцином равлика і тонік. Я раджу придбати їх парно, тому що один продукт доповнює інший. По-друге, в залежності від якості води, деякі очищуючі засоби можуть трішки підсушувати шкіру. Це залежить лише від води. Тому ці всі такі моменти неприємні нейтралізує саме тонік. До речі, тонік він дуже важливий компонент, тому що він збирає залишки води після вмивання, залишки засобу, і він підготовлює шкіру для нанесення крему. Тобто 60% крему не може засвоюватися, якщо немає у вас тоніка, тому що він ще доповнює pH шкіри. Він поновлює його після такого процесу, як вмивання. Тому ці засоби завжди беріть парно, тому що буде дуже класний дієвий результат. Чоловічий спрей, запечені рум'яна, також ось ці дезодоранти, вони, якщо я не помиляюсь, останній раз представлені, більше них не буде. Жіночі, чоловічі. Так, ось така палетка, також вона цікава. Парфумовані водички, кожна є аналогом відомого аромату. Також дуже гарна знижка, зверніть на це увагу. Гель-лаки, чашка. Ну, в принципі, ми повернулися до того, з чого починали. Ось така гарна розпродажа у нас зараз буде діяти лише тиждень, тому встигніть замовити. На кожній 25 балів ви маєте, точніше, замовивши на 25 балів, ви можете обрати необмежену кількість цих товарів. І також зверніть увагу, що за неї додаються бали, а це значить, що у вас буде збільшуватися ваша знижка. Тобто, якщо у вас мінімальна знижка – це 25%, від 30 балів це у вас 27%, і від 60 балів у вас максимальна знижка 30%. Тому, коли ви добираєте навіть продукти з розпродажу, ви можете підвищити вашу знижку на загальне замовлення, яке ви робили до цього. Всіх гарних покупок і щоб встигли придбати всі-всі потрібні вам засоби.